Мене звати Олена. На даний момент я проживаю в Австрії. З жовтня 22-го року я навчаюся заочно у Київській духовній семінарії. Звертаюсь до влади України та особисто до президента. Шановний Володимир Олександрович, я прошу вас не закривати наш учбовий заклад, де ми можемо отримувати знання, знайомитися з вченням нашої віри, віри наших предків, де ми спілкуємося, де ми підтримуємо один одного у цей нелегкий час. Я прошу вас не закривати духовну академію та не виганяти чернців з її території. Благаю вас, зупиніться та не робіть цього зла.
Я православна християнинка Української православної церкви. Навчаюся в Київському національному університеті будівництва і архітектури. Також є студенткою православно-катехізаторських курсів при Київській духовній семінарії та академії. Звертаюся до вас, пане президенте, не забороняйте Українську православну церкву на території нашої держави. Ви нам обіцяли не втручатися в релігію. Дайте змогу вільно ісповідувати нашу віру. Я виросла в православній сім'ї, тато в мене священик. З самого дитинства я ходжу в храм. Я не уявляю своє життя без церкви та нашої віри. Мені дуже боляче дивитися те, що відбувається в Києво-Печерській лаврі, як принижують нашу віру та духовенство, захоплюють храми та не допускають священиків до богослужень. Тому прошу вас не відбирати у нас саме найдорожче. Це наші лаври, монастирі, церкви. Дайте змогу навчатися студентам при Київській духовній семінарії та академії, відвідувати православні курси, недільні школи. У цей нелегкий час ми повинні ще більше укріпитися у вірі, молитися за мир, ходити хресними ходами. У нас одна, єдина, канонічна православна віра, яку ми ніколи не зрадимо.
Я парафіянка Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Вже декілька років мала можливість спостерігати за навчанням діток у недільній школі в одному з наших храмів. І можу сказати, що крім вивчення закону Божого, прививалась любов до батьківщини, до ближнього, до рідного краю, до українських традицій. Наразі маю можливість, таку радість відвідувати катехізаторські курси імені святителя Петра Могили. Познайомилася з чудовими викладачами, студентами і дуже прошу всіх тих, від кого це залежить, залишити нашу святиню нам, Києво-Печерську лавру, дати змогу нам молитися за наших рідних, за наших дітей, дати змогу нам відвідувати наші курси, щоб ми, вдосконалюючи свої знання, змогли передати цей скарб Той, який залишили нам святі отці, нашим дітям, нашому майбутньому, майбутньому нашої країни.
Я звичайна віруюча людина. Я звичайний парафіянин Української православної церкви. А ще я звичайний громадянин своєї держави. І я наголошую, що у церкві ніде, ніколи, ні від кого я нічого не чув ані про руський мір, ані про заперечення російської агресії, ані про інші антидержавні речі. Ми часто порівнюємо церкву з матір'ю. І якими поганими дітьми ми не були, але відвертатися від матері, зраджувати їй у складні часи – це те, за що потім буде дуже і дуже соромно. І ще одне. Я впевнений, що держава, яка навмисно, цілеспрямовано знищує духовні інститути, духовні школи, духовні навчальні заклади, це держава, яка не має майбутнього. Зовсім.
Я, Делікатна Олена, являюся прихожанкою Української православної церкви на чолі з блаженнішим Онуфрієм. Також я являюся студенткою Київської духовної академії онлайн-курсу для познання віри нашої віри православної. Змалечку нас вчили, що наша віра істина, для того я пішла, щоб ще більше дізнатися, усвідомлення і свідомо вірити в те, що я вірю змалечка, більш глибоко, більш детальніше дізнатися. Мене навчали на наших курсах тому, що наша віра – то є любов, любов до Бога. На жаль, на даний момент наша церква, наша віра переживає дуже тяжкий час, час гоніння, час випробувань. Але не забуваємо, що завжди цей час був часом для спасіння нашого. Тому всіх, дорогі браті і сестри, прошу молитви за наше духовенство, за нашу віру, і щоб Господь управив нашу долю.
Наша церква Українська православна допомагає Збройним силам України, допомагає простим людям, знедоленим, тим, які осталися без домівок. Ви виганяєте монахів з лавр, не пускаєте людей помолитися в церквах, в лаврах, в монастирях. І при цьому церква далі допомагає людям, допомагає Збройним силам і продовжує молитися за Україну і за наші війська. Побійтеся Бога, не робіть цього, не закривайте церкви і не виганяйте монахів із лаври. Ми молимося за Україну, любимо Україну, і що би не було, і як би не сталося, ми будемо продовжувати молитися за нашу країну.
Я студентка Київської духовної академії. Моє навчання припало на рік повномасштабного вторгнення. За цей рік, як і за всі роки війни, я не почула від жодного священника Української православної церкви чи прихожанина закликів підтримати Росію.
Жодної пропаганди, російської пропаганди не було у наших храмах. Ми, студенти Київської духовної семінарії та академії, всіляко підтримуємо нашу українську державу, наших українських захисників та молимось за ними. Надіємось, що ми і надалі зможемо молитися у стінах нашої рідної Києво-Печерської лаври.
Я, Оленська Наталія, навчаюсь на православно-катехізаторських курсах богослужбового уставу і читання при Духовній академії Києво-Печерської лаври. Нас навчають мудрі викладачі, чудові наставники, які вкладають в нас християнську мудрість. Я звертаюсь до всіх, від кого залежить спокійний релігійний стан в Україні, не закривати Духовну академію і дати можливість і надалі навчатися студентам в цій духовній колисці православ'я.
Я відвідую курси катехізаторські при Києво-Печерській лаврі. Курси проходять онлайн. Це не заважає мені займатися, хоча я зараз знаходжуся з донькою і з внуком у Вроцлаві, але старалася не пропускати занять, тому що кожне заняття дуже важливе. Я почерпала для себе неоціненну інформацію, і це все в наш час безкоштовно. Я вам дуже вдячна. Я хотіла, щоб ці курси відвідували всі, і тут я часто відвідую церкву Різдва Пресвятої Богородиці у Вроцлаві. І своїм знайомим, з якими я спілкуюся, це і поляки, і українці, я скидувала наші відеозаписи, люди безмежно вдячні, <laughs> настільки глибока інформація, і це все передається лише через призму любові. Дуже шкода за такі події, які в нас відбуваються в нашій державі. Курси мають діяти, вони мають продовжувати свою роботу.
Мене звати Віолетта Ємельянова. Я родом з Харкова, багато років жила в Києві, згодом переїхала у місто Ірпінь. Я студентка другого курсу онлайн-групи «Катехізіс» при Київській духовній академії і семінарії. Також я мама маленького синочка 5 років і дружина. Паралельно з катехізісом я здобуваю другу вищу освіту, навчаюся на психолога. Що хотіла вам сказати? За ці 2 роки, що я вчуся на цих курсах при Лаврі, я не чула жодного поганого слова про Україну. Я отримала дуже багато підтримки і дуже багато нових знань. Кожну неділю По 4 години нам лектори читають дуже цікаву інформацію про старий заповіт, про новий заповіт. І дуже багато чого ми дізнаємося духовного, що є для нас великою підтримкою в цей печальний воєнний час. А ми знаємо, що війна – це шалена травма для українців. Так ось я дуже хочу, щоб ми зрозуміли, що коли твою віру гонять і коли закриваються церкви, лаври, такі заклади прекрасні, учбові, як Київська духовна академія і семінарія, це також дуже-дуже травмує громадян нашої країни, які є вірянами Української православної церкви.
Вітаю, дорогі брати і сестри! Я прихожанин Української православної церкви, канонічної церкви, єдиної в Україні, істинної церкви, а істина – це Господь. Господь наш Ісус Христос являється головою нашої церкви. Він обов'язково захистить нашу православну церкву від тих нападків і гонінь, які зараз на неї починаються. І захистить всіх її прихожан, святих і святинь. Тому закликаю всіх віруючих до молитви, любити друг друга, молитись навіть за наших ворогів.
Мене звуть Богдан, я студент катехізаторських курсів при Київській духовній семінарії та академії. Я хочу звернутися до президента та Міністерства культури. Коли ви виганяєте Українську православну церкву з Києво-Печерської лаври, ви виганяєте Бога з Києва.
Шановні, любі друзі, співвітчизники, не закривайте лавру. Я особисто і мої однокласники, дякуючи семінарістам, які прийшли до нас після відкриття семінарії в 91-му році в Київську школу на лівому березі, стали віруючими. З нашої школи вийшли священники, віруючі люди, дружини священників. У 2014 році загинув архімандрит Лонгін Чорнуха, який розбився на машині, шукаючи табори для дітей недільної школи. Сам він написав багато книжок для дітей, випустив підручник християнської етики, за яким навчалось багато дітлахів молодших шкіл і старших класів Києва і України. Зараз, знаходячись за кордоном, ми маємо можливість вивчати катехізис на онлайн-курсах. Так само нам викладають вчителі Київської духовної академії. Не закривайте духовних школ, щоб не було тут пустелі духовної. Бажаємо всім мира і добра і порозуміння. Боже, допоможи і спаси всіх нас.
Слава Богу! Мене звати Ніна, я студентка катехізаторських курсів імені святого Петра Могили та навчаюся у Києво-Печерській лаврі. На жаль, у цей складний час разом з монахами, братією та студентами виганяють і нас, не даючи змоги вклонитись святим, іншим людям приїхати у паломництво та насолодитися красою та величністю храмів, відчути благодать Божу. Курси допомагають доносити Слово Боже до людей, пізнавати істину, читати церковнослов'янською мовою та розбиратися у богослужіннях завдяки літургіці та богослужбовому уставу. Ми віримо, що Господь все управить та нам дозволять продовжити навчання. Єдине, що ми можемо, це уповати на Бога та сподіватися, що Він не залишить нас. Ми щиро підтримуємо братію та навіть не можемо уявити їх біль. Лавра – це наше серце, курси – це наша душа.